Казка про Сашка і подарунки святого Миколая. По квартирі було чутно тихенький тупіт. Мамо, мамо, прокидайся, вже ранок. Маленький Сашко стояв біля маминого ліжка і маленькими пальчиками намагався стягнути з мами простирадло, яке наче було приклеєне. Білокура жінка відкрила очі. Сашко, а ти заглядав під подушку? Тут маленький хлопчик згадав, що сьогодні ж день святого Миколая. Він потупотів до себе в кімнату, і в маленькій голівці лунало лише одне запитання. Що ж мені приніс святий Миколайчик? Може, він мені приніс мандаринки, ці первістки Нового року? Як я їх люблю, вони такі помаранчеві, як наче останні промінчики осіннього сонечка, і такі солодкі, як присмак радощів від новорічних подарунків. А може, він приніс мені цукерки і шоколад? Так, я дуже люблю шоколад. Він такий смачний, такий щасливий, саме щасливий. Адже що може бути краще, ніж бути таким солодким? А раптом там під подушкою лежить нова іграшка, ведмедики, зайчати, білочки. Ех, скільки вже їх у мене, але ж треба назбирати стільки, скільки їх в лісі. Щоб вони гралися разом зі мною, щоб були мені справжніми, вірними друзями і не розповідали мамі, що і де я зробив, і хто вдарив Миколку. Ні, там повинні лежати казки. Казки про добрих лицарів та злу бабу Ягу, про хитру лисицю і прудкого колобка. Так, казки – це справжній подарунок. Тоді я попрошу маму їх прочитати, а потім, коли сам зможу читати, буду читати їх мамі. Ось-ось, вона вже близько, рідненька подушечка у різнокольорові літачки. Ще два крочки і все. Таємниця відкрита. Сашко сидів у мами на колінах та гортав свою улюблену казку про Іванка та сестричку Оленку. Його маленька ручка тримала шоколадку, а навкруги де-не-де виднілися скоринки мандаринів. Мама дивилася на нього і посміхалася. Сашко, але головний подарунок святий Миколайчик не зміг покласти тобі під подушку. Очі Сашка миттю наповнилися сльозами. Як йому такому слухняному та не покласти подарунок, та ще й найголовніший? Мама перегорнула останню сторінку книжки. З білого паперу на них дивилися щасливі братик і сестричка.
Сашко, не сумуй. Святий Миколай приніс тобі сестричку. Зовсім скоро ви з нею будете разом. І у Сашка в цій малесенькій голівці вже розгорнулася ціла казка, як вони з сестричкою ходять по країні казок і долають всі злі чари. Він посміхнувся, подивився на кольорову картинку і тихенько промовив: Дякую тобі, святий Миколаю.